Відкриває продажі на королевський марафон стрункості.
Если я пережираю,
Ты можешь вырвать еду.
Я иду и вырываю еду.
Це не курс здорового харчування або якогось там корисного способу життя.
Поки на російських аеродромах горіла стратегічна авіація, український медіапростір жив своїм содержательним життям. Ви не повірите, але телемагазини з чарівними пілюлями для схуднення та сечогінними чаями повернулися. Хоча тепер цю діч продають в інстаграмі. Вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр». Мене звати Олеся Тлустенко і, здається, ще вчора інфлюенсери втирали нам про бодіпозитив і прийняття кожної складочки на своєму тілі. А вже сьогодні ті ж самі люди продають нам здорове меню на, здогадайтесь, скільки? На тисячу двісті калорій. І горезвісний Оземпік, і, звичайно ж, сечогінні чаї. Серед гуринь королева ночі Оля Полякова, яка на секундочку запустила вже четвертий потік марафону.
Всім привіт, дорогенькі мої! Сьогодні історичний момент. Сьогодні вперше в історії ваша королева відкриває продажі на королевський марафон стрункості. Останніх півроку всі мені говорять: ну чого ти така красива, ну чого ти така молода, ну чого ти така сексуальна, чого ти така худа. Я не можу тримати це в собі. Я хочу поділитися з людьми.
Шкода, що ніхто не питає, чого ж ти така скромна. Ну і погодьтесь, ні для кого не секрет, що Оля Полякова нічого не вміє тримати в собі. Але апогей абсурдності цього марафону для мене це інший проморолик, де відфотошопили тіло Полякової настільки, що стіни почали жити просто своїм життям.
На цьому відео фільтр, який зменшує пропорції тіла і робить його вужчим. Це дуже помітно по тому, як пливуть стіни та вертикальні лінії. Наступного дня вона видалила це відео і виклала з примонтованим монтажем, на якому приблизили кадри, де стіни поплили. Показую на собі, як це працює.
За майже дві тисячі гривень, саме стільки коштує цей марафон, ви зможете отримати, рахуємо, проблеми зі шлунком та циклом, розлади харчової поведінки і на десерт постійний голод.
Тут сто вісімдесят вісім грамів яйця. Так-так, саме сто вісімдесят вісім. п'ятнадцять грамів жирних вершків, тридцять грамів бекончику, ну і овочі. І на все це діло кладемо шістдесят грамів пармезану. Так, ну ніфіга собі, оце так сніданок. На цілих сімсот шістдесят шість калорій. Невже надалі буде так круто? А ніхуя далі нема. Це була основна і єдина страва.
Далі за меню Олі Полякової можна їсти овочі, трохи салату і шматочок шоколадки, ну і трохи ягід. Тобто тільки один нормальний прийом їжі. І якщо ви думаєте, що з цією кількістю калорій ви зможете отримати гарну форму, то ви дуже сильно помиляєтесь, бо ви навіть не зможете дійти до магазину, просто знепритомнієте. А я вже мовчу про тренування.
Для того, щоб якісно, нормально функціонувати, дорослій людині потрібно досить багато калорій. Якщо ми говоримо про підлітка, то йому також потрібна досить велика кількість калорій для того, щоб забезпечувати роботу організму. І тут мається на увазі робота серцево-судинної системи, робота шлунково-кишкового тракту, робота гормональної системи, робота мозку, дихання і всі-всі-всі життєві процеси.
А запивати всю цю неймовірну їжу треба водою з лимоном і, звичайно, яблучним оцтом. Я далеко не експерт, але ось що кажуть дієтологи з цього приводу.
Починати свій день з якоїсь
Незрозумілої рідини. Нагадую, що звичайна склянка води, звичайної води, не якоїсь магічної, але додавати щось в неї, чи це яблучний оцет, чи це жіночки ось цей колаген розмішують, чи якийсь сік алое, не робіть такого. Немає зв'язку між ожирінням, тобто між лікуванням ожиріння і яблучним оцтом.
Також у цьому марафоні практикують так звані дні для розвантаження, начебто ви до цього дуже багато їли, тобто двадцять чотири години абсолютно без їжі, тільки на воді. Звичайно, таким чином ви скинете певну вагу, але як довго ви протримаєтесь в такому режимі? Як швидко повернеться вага після закінчення марафону? Чи ви просто плануєте все життя харчуватись яблучним оцтом та салатом?
Рана кето-дієта, щоб замість жиру скидати воду і м'язи. Є. Пиздонуті рекомендації по БАДам. Є. Як вам шість грамів омеги три в день, а? Кайф? Салатні детокси.
Яке ставлення до їжі у вас сформується, якщо ви навіть рахуєте яйця не в штуках, а в грамах? І як ви будете реагувати, якщо з'їсте трошки більше, ніж треба?
Обмеження, це все обов'язково призводить до зриву. І в цей момент у людини виникають негативні думки про те, що вона слабка, у неї не така сила волі, вона гірша, вона нікчема, вона назавжди залишиться товстою, жахливою, ніхто її не буде любити. І у людини після зриву виникає величезне відчуття провини. Тут потрібно зазначити, що уникнути цього зриву – це просто неможливо.
З харчуванням все більш-менш зрозуміло. А що ж по спорту? Ну, головний тренер на цьому марафоні – це Сергій Шеремета, який знявся колись у кліпі Олі Полякової, а потім зайнявся її фігурою. Вони разом вже більше чотирьох років продають ці марафони зі схуднення і гойдають українок на цих гойдалках. Схудла, потовстішала, схудла, потовстішала, купила знову новий марафон. Сергій обіцяє своїм підписникам мінус десять відсотків від їхньої ваги за три тижні, хоча не зазначає про те, наскільки це небезпечно для організму.
Як скинути десять відсотків від вашої ваги за три тижні?
В мене сто кілограмів, десять кілограмів за три тижні. Це небезпечно. Дослідження A T C M Position Stand показує нам, що найбільш оптимальним скидом ваги є нуль цілих п'ять десятих відсотка або один відсоток ваги протягом тижня. Тобто за три тижні не більше трьох відсотків. За такий скид ви будете втрачати саме жирову тканину і будете робити це безпечно.
А тепер давайте розберемо улюблені вправи цього тренера.
Мета розігріву – підготувати тканини до навантаження через підвищення кровотоку та температури тіла. Кругові оберти шиєю, закид голови назад, небезпечний тим, що ви затискаєте собі артерії. Плечовий оберт небезпечний тим, що ви можете травмувати собі ротаторну манжету плеча або плечову капсулу. Права сітап небезпечна для новачків тим, що ви можете травмувати собі поперек, перенавантажити передню частину стегна. Якщо ви будете руки тримати за головою, то ще ризик перенавантажити собі шийні відділи.
Але що мене здивувало і обурило найбільше, це те, що пропагує цей так званий здоровий спосіб життя людина, яка раніше розказувала про те, як вона вибльовує їжу в унітаз і таким чином залишається стрункою. Але ні-ні-ні, не подумайте, у Полякової точно не булімія. Ні-ні, в жодному разі, зуб даю.
Я хочу признаться, я не страдаю булимией, но если я пережираю,
Ты можешь вырвать еду.
я иду и вырываю еду.
Почему?
Нахер она мне нужна?
Но это же ужасно вредно.
Да.
Я не знала.
<laughs> Но я не считаю, что у меня булимия.
Звичайно, якщо їсти на тисячу двісті калорій на день, то такі зриви будуть траплятись. І це типова компенсаторна поведінка, коли людина намагається очистити свій організм після переїдання. І, звичайно, у Олі поки стадія отрицання.
Это происходит только тогда, когда мне нужен какой-то дедлайн, я не должна поправиться к этому э, времени, а я объелась. Пошла в ресторан, угу. съела пиццу, съела пасту, съела потом еще десерт. И вот я с таким полным желудком, а завтра мне идти снимать взрослых девочек, то я, конечно, это верну.
Мені подобається, що Оля про це говорить так, наче це взагалі абсолютно нормальна історія і так робить кожна жінка після їжі. Але булімія – це не тільки систематичне блювання після їжі, а й такі епізодичні періоди, як, наприклад, у Олі. І вона це пов'язує з дедлайнами та зйомками, а це вже дзвіночок номер два. Ось що про це кажуть клінічні психологи.
Епізоди очищення. Це може бути викликання в себе блювання, це може бути вживання певних препаратів, які мають сечогінну дію або послаблюючу дію, або якісь таблетки для схуднення. Булімією може бути навіть відпрацювання їжі в залі, коли людина з'їдає якусь там їжу, рахує, скільки калорій їй треба відпрацювати. Також булімія може проявлятися просто в тому, що людина після якогось епізоду вживання їжі потім починає якийсь час голодувати.
Полякова боїться набрати просто за один раз, коли трохи об'їлась, хоча це просто неможливо, якщо ти харчуєшся постійно нормально. І те, що у тебе затримається в організмі трохи води, це не так вже й критично. Але ці фрази насправді показують те, наскільки Оля не сприймає своє тіло та вагу.
Я девчонкам, я же марафоны провожу на П П, продаем прорыгание, ничего не говорила.
Да.
Ну, теперь вы знаете. А вот. <laughs>
Ну, звичайно, ти не розкажеш на марафоні, що така струнка через те, що просто вибльовуєш їжу після того, як поснідала, повечеряла чи пообідала. Я особисто вважаю, що Олі і Маші треба нарешті стати дійсно дорослими дівчатками і нести відповідальність за меседжі, які вони несуть перед психічно нестабільною аудиторією.
Хліб під, підсушений, корочки.
Так, правда. Да, корочки.
А, тобто в мене сніданок – це два яйця, а, десь сто грамів сиру козиного, хліб а, і огірки.
Вечеряєш огірками, ви серйозно? Це просто те саме, що просто попити води. І тому що в огірках приблизно одна калорія на сто грамів. Але Єфросиніна буде для вас просто дитячим садочком у порівнянні з тими, кого я зараз покажу. Пропагує абсолютно нездорову худобу і блогерка Аліна Ліпницька. З нею знімають тіктоки зірки, і її навіть запросили на «Говорить вся країна».
Я теперь гуляю по ресторанам и кино.
Курю и пью вино.
Коли я вперше натрапила на її відео у Тіктоці, то зайшла на сторінку в надії побачити людину, яка лікується від анорексії. Але ні. Аліна вважає, що має чудовий вигляд і набагато кращий, ніж у школі. Ось, до речі, фото до і після.
Чому у вас жодної світлини зі шкільних років немає?
Я ненавиджу ці фотографії, світлини.
Через що саме?
Дивилася на усіх дітей, мені подобалося, як виглядали вони, е, мені не подобалося, як виглядала я.
Але головний меседж Аліни, що вона щаслива в цій вазі, і вона радіє абсолютному шаленому успіху у Тіктоці. Хоча насправді мені важко назвати успіхом тисячі хейтерських коментарів.
Скажіть, будь ласка, та Аліна, яка була, була в школі, була в дитинстві, повинна вмерти?
Звісно.
Так, ви її вбивали.
Так.
Ще одні трансляторки так званих стандартів краси – сестри Єва і Есті, які теж запустили своє Girly Girl Community. І показую вам, який раціон харчування пропонують вони.
Пісня. сто п'ятдесят грамів творогу і двісті п'ятдесят грамів фруктів. Ну окей, давайте наріжемо і порахуємо, скільки там калорій. Ем, двісті вісімдесят на сніданок. Дівчата, ви щось про повільні вуглеводи чули взагалі? Ну і перекус. О, Girly Girl, класика. Капуч і тридцять п'ять грамів чорного шоколаду. Ха, ну пізда. Перекус по калорійності, як сніданок. Ви що, подуріли чи як? Ну, обід вже може мене порадувати. Вау, цілих сто п'ятдесят грамів макарон. Я сподіваюсь, грамовки у сухому вигляді. І курки сто п'ятдесят грамів. Бляха, даже не одна філешка. Ну і салатик вісімдесят грамів авокадо. А, ще й помідори з брокколі заставляють важити. Рівно сто п'ятдесят грам. Ну просто діч. А якщо сто шістдесят буде, все, капзда, плюс десять кіло зранку чи як? Окей, мовчу, мовчу. Обід ще більш-менш. Але вечеря просто піздець. сто грам креветок і трава. Це просто треш. Після такого, дівчатка, на другий день цієї дієти ви зіжрете весь холодильник.
Хоч трохи краще, ніж у Полякової, але мене досі дивує те, що люди думають, що на тисячу двісті калорій можна нормально жити і вести активний спосіб життя. Але ви не подумайте, Єва і Есті – це не експертки, вони просто продають свій спосіб життя за гроші. Ви можете заплатити за стандартний пакет дев'ятсот гривень, а за преміум майже дев'ять тисяч. Ви не подумайте, це точно-точно не марафон, хоча назва його тридцять днів до літа і реклама як у типового марафону.
Нашому Girly Girl Community це буде тридцять днів підготовки до літа разом з Євою і Есті. У нас з вами буде три фокуси: це спорт, правильне харчування і догляд за собою. І що хочу сказати, у всьому цьому двіжі є одна найголовніша річ – це підтримка. От ми з Есті, ми besties, ми partners in crime, ми постійно підтримуємо одна одну в цьому self-care шляху.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Одразу хочемо сказати, що цей продукт – це не марафон по схудненню, це не курс здорового харчування або якогось там корисного способу життя.
Ну, такий марафон точно важко назвати здоровим способом життя. Цими словами вони наче знімають з себе відповідальність за те, що продають. Вони ж не експертки, і ніхто їм не прийде з претензією, що у них там якісь проблеми зі здоров'ям після їхніх порад. Дуже зручно, правда? І таке Girly Girl Community має точно пропагувати любов до себе. Хоча звідки Єва і Есті знають про це щось?
Раніше ми виглядали ось так. Це просто кошмар. І зараз ми розповімо вісім пунктів, які ми змінили в своїй зовнішності і догляді за собою, щоб виглядати так розкішно, як зараз. Перше – це збільшення губ. Я вважаю, що це база, і перший раз ми збільшили губи в сімнадцять років.
Хтось скаже, що вони занадто великі, але погляньте, отак от було раніше, і ось так от зараз. Нам подобається, і точка. Другий пункт – це мамопластика, тобто збільшення грудей. Тут ми з Євою зробили все максимально природньо і натурально. У нас імпланти всього по двісті п'ятдесят мілілітрів. Але потрібно було робити триста мілілітрів. Груді прям суперприродні. Третє – це наша улюблена пластична операція, це транскон'юнктивальна блефаропластика. Нам прибрали природні жирові грижі під очима. І знаєте, це було зовсім не боляче.
Також блогерки неодноразово потрапляли у скандали через свої висловлювання та необережність. Наприклад, виклали відео в історію, не переслухавши звук, і на фоні було те, як вони просто засирають ті костюми, які самі ж і рекламують.
Вони обговорювали плітки. Випадково одна із сестер запостила історію, не прослухавши, що було на відео.
Ну да, я же говорю. У нас есть этот Третьякова бренд, но это хуйня собачья, там Мэри Ма.
За вечерею дівчата між собою обговорювали ці два бренди. На відео прозвучала фраза, що це повний зашквар.
Ну, відповідальне ставлення до реклами – це точно не найсильніша сторона українських блогерів. Десятки інфлюенсерів місяцями рекламували чаї для схуднення, і навіть жоден не поцікавився, що ж там у складі, і не віддав у лабораторію. Але ютуб-канал «Приємний вечір» провів власне розслідування і виявилось, що під виглядом натуральних чаїв на травах продають суміш з психотропною речовиною – сибутраміном.
Спочатку це є відчуття якоїсь там ейфорії, все класно, багато енергії, якийсь такий настрій піднесений, тобто ніби як спочатку ефект дуже там дуже класний. Але з часом, по-перше, йде звикання до цієї речовини і постійно треба збільшувати дозу, бо інакше виходить відкат, зворотній ефект.
Угу. Навіть якщо ти її вживаєш.
Навіть якщо ти її вживаєш, так, ти постійно маєш збільшувати цю дозу. Це по-перше. По-друге, починається, якщо спочатку в тебе просто прикольний настрій, то потім це починаються психози, нервові зриви, оскільки ти постійно на адреналіні, постійно на якомусь такому от піднесенні, в тебе серце починає здавати, починається тахікардія, задишка звідки з'являється.
На десерт залишила вам найдієвіший спосіб схуднення – самогіпноз. Тому пропоную послухати цю медитацію і відчути, як кілограми просто тануть на очах.
Усю вагу, якої ви бажаєте позбутися, й переміщаєте її на чорний екран телевізора. Усі великі й маленькі жирові клітини.
Вестись на ці марафони та чарівні пігулки – це, звичайно, тільки ваш вибір. Але я рекомендую перед будь-якими різкими змінами у харчуванні проконсультуватись з лікарем. Пишіть у коментарях, чи був у вас досвід таких марафонів, бо у мене, наприклад, був. Але там були класні тренери і хороші поради з харчування. І я рада, що я його проходила, хоча вага і повернулась, але при цьому я вже не трясусь так сильно над кожною кілокалорією. А вам я дякую, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте поставити лайк, дзвіночок і підписатись на наш канал. А з вами побачимось вже наступного тижня.